Доброго ранку, мої любі учні! У нас урок української мови. З вами Олена Іванівна. Продовжуємо навчатися вживати іменники в мовленні правильно. Добрий день, малеча щира! Хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Почнемо урок для всіх. Запишемо сьогоднішнє число, каліграфічний рядочок, літера Я. Велика літера Я двічі, маленька літера Я двічі. Склад яз, як, слово янгол, ялинка, Яна. Яна – це в нас ім'я, пишемо з великої літери, це власна назва. Уявіть себе ведучими телепередачі для дітей. Розкажіть, як можна допомагати тваринам узимку? Годувати гарячою їжею, давати теплу воду, зробити укриття або будинок, знайти родину, виготовити годівничку та підгодовувати птахів. Це те, що ми можемо з вами зробити і допомогти тваринкам узимку. Складіть і запишіть два речення, уживаючи слова назви тварин. Ви можете скласти свої речення і записати, а можете записати ті, які є на екранчику. Я склала такі речення. Синичка прилітає до моєї годівнички. Я використала в цьому реченні слово назву тваринки синичка. І друге речення: білочка зробила багато запасів на зиму. У цьому реченні слово назва тваринки – це білочка. Запишіть, будь ласка, вправа сорок сім і два речення про тваринок. Ви можете записати свої речення, які склали ви. Пам'ятайте, що речення ми починаємо з великої літери, в кінці речення ставимо крапочку. Якщо ви будете записувати кличку тварини, пам'ятайте, що клички тварин ми пишемо з великої літери. Пропоную трішки встати та відпочити.
I'ma make it flow, flow, flow. I'ma make it Flow, every flow. Every flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make it every flow, every flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Every flow.
Відпочили, попрацюємо далі. Розгорніть підручник, сторіночка шістдесят дев'ята, вправа сорок восьма. Доповни віршовані рядки Анатолія Камінчука словами, назвами квітів із довідки. У нас з вами є вірш, але у ньому пропущені деякі слова, нам потрібно вставити їх з довідки. У бабусі Олі квітів доволі. Пишні, треба обрати що? Жоржини, троянди, чорнобривці, айстри, м'яти. Пам'ятайте, що у вірші завершення рядочків має бути римованим. Тому подумаємо гарненько, яке слово ми з вами підберемо. У бабусі Олі квітів доволі. Пишні біля веранди. Так, пишні троянди біля веранди. Ось такі красиві в нас троянди. Далі читаємо. Коло криниці рясні чорнобривці. Так, молодці. Там, де стежинки, айстри й жоржини. Так. Скрізь біля хати пахощі м'яти. Молодці. Давайте прочитаємо повністю вірш. У бабусі Олі квітів доволі, пишні троянди біля веранди, коло криниці рясні чорнобривці, там, де стежинки, айстри й жоржини, скрізь біля хати пахощі м'яти, гарні, як діти, бабусині квіти.
Давайте складемо і запишемо одне речення зі словами, назвами квітів, які подобаються твоїй мамі і бабусі. Запитай у них, будь ласка, які квіти вони полюбляють, і склади одне речення, вживаючи назву цих квітів. Запишемо вправа сорок вісім. Я склала таке речення. Біля нашого будинку росте багато різних троянд. Назва квітки – це троянд. Ви можете, звісно, записати своє речення, використавши назву улюбленої квітки вашої мами і бабусі. Хвилинка спілкування. У мене таке речення. Мою бабусю звуть Лілія, тому її улюблена квітка Лілія. Поясни, будь ласка, чому ти пишеш те саме слово то з великої букви, то з малої? Оскільки імена – це власні назви, ми пишемо їх з великої літери. Тому бабуся Лілія запишемо з великої літери ім'я. А назва квітки – це загальна назва, тому ми запишемо її з маленької літери. Запам'ятайте, мої хороші, що іменники у мовленні ми вживаємо правильно. Одні й ті самі слова можна писати і з великої літери, і з малої. Тому пам'ятаємо те, що ми вже з вами вивчили. Власні назви пишемо з великої літери, загальні з малої. Світлофор успіху. Обери, який колір сьогодні сяє для тебе. Прошу допомоги. Було важко, щось, можливо, ви не зрозуміли. Я стараюсь. У вас усе виходить. Ура! Все вийшло! Вам було легко і не було ніяких складнощів під час виконання завдань. Сподіваюсь, сьогодні всім засяяв зелений колір.